Сторінка 19, параграф 5. Тканини організму людини. Різноманітність тканин в організмі людини. Клітини формують різні типи тканин. До складу тканин входять клітини та міжклітинна речовина, яка є продуктом виділення самих клітин. Ця міжклітинна речовина забезпечує механічну підтримку клітин, транспорт різних сполук, контакти між клітинами. Тканина – це сукупність клітин, об'єднаних загальною будовою, функціями і походженнями, а також міжклітинної речовини. В організмі людини розміщуються чотири типи тканин: епітеліальні, тканини внутрішнього середовища, м'язові тканини та нервова. Малюнок 5.1. Типи тканин організму людини. Типи тканин. Епітеліальні тканини, покривний епітелій, залозний епітелій, тканини внутрішнього середовища, кров, лімфа, сполучні тканини, скелетні тканини, кісткова хрящова, м'язові тканини, непосмуговані, посмуговані та нервова тканина. Що собою становлять епітеліальні тканини? Епітеліальні тканини або епітелій складаються з клітин, які щільно прилягають одна до одної. Характерна особливість епітеліальних тканин – майже повна відсутність міжклітинної речовини. Під клітинами епітелію є тонка базальна мембрана, на якій розташовані самі клітини. Розрізняють одношаровий і багатошаровий епітелій. В одношаровому епітелії клітини розташовані в один шар. Він утворює внутрішній шар стінок кровоносних судин, стінки альвеол, легень тощо. Клітини такого епітелію можуть мати різну форму – кубічну, циліндричну, пласку тощо. Натомість клітини багатошарового епітелію розташовані в декілька шарів. Такий різновид епітелію формує поверхневий шар шкіри, вистилає ротову порожнину, глотку, стравохід тощо. Цікавою особливістю багатошарового епітелію є те, що його клітини розташовані у внутрішніх шарах, здатні інтенсивно поділятися. Це забезпечує відновлення пошкоджених ділянок, процеси генерації. Різновидами одношарового епітелію є миготливий і залозний. Клітини миготливого епітелію на верхньому полюсі несуть багато війок від 250 до 300. Такий епітелій вистилає повітроносні шляхи. Його клітини завдяки рухам війок очищують вдихуване повітря від частинок пилу, запобігаючи тим самим їхньому потраплянню в легені. Залозистий епітелій входить до складу залоз і виконує секреторну функцію, синтезуючи і виводячи назовні речовини, секрети, слиз, гормони, травні ферменти тощо, що характерно для тканин внутрішнього середовища. Тканини внутрішнього середовища входять до складу різних органів. Свою назву вони дістали тому, що створюють внутрішнє середовище організму. До тканин внутрішнього середовища зараховують кров, лімфу, сполучні та скелетні тканини. Кров і лімфа забезпечують транспорт поживних речовин, продуктів обміну речовин, газів, біологічно активних речовин, а також захисні реакції організму. Для них характерна наявність різної міжклітинної речовини, плазми та завислих у ній клітин. Сполучні тканини формують основу органів, забезпечують їхнє живлення тощо. Їхня міжклітинна речовина має різний склад, однак ніколи не буває рідкою. Пухка сполучна тканина присутня в усіх органах. Вона містить невелику кількість безладно розміщених волоконниць. Волокониста сполучна тканина містить велику кількість щільно розташованих волоконниць, сухожилля, зв'язки та інше. Жирова тканина розміщена під шкірою та навколо деяких органів, захищаючи їх від механічних пошкоджень. У жировій тканині відкладається жир, що є запасною поживною речовиною. До скелетних тканин належать кісткова та хрящова. Вони становлять основу опорно-рухового апарату людини. Кістковій тканині міцності надають мінеральні солі. Переважно з неї побудований скелет дорослої людини. Хрящова тканина має міжклітинну речовину з органічних сполук, що надає їй еластичності. Із цієї тканини в зародках формується зачаток скелета. Згодом хрящова тканина зміщається кістковою і лише між хребцями залишаються хрящові диски. Хрящова тканина також входить до складу внутрішніх раковин, гортані, сухожиль і зв'язок, вкриває суглобові поверхні кісток. Які особливості будови та функції м'язових тканин? М'язові тканини входять до складу опорно-рухового апарату та стінок більшості внутрішніх органів. М'язові клітини здатні скорочуватись у відповідь на нервовий імпульс. Це забезпечує рухи як усього тіла, так і окремих його частин, а також підтримання певної постави тощо. Розрізняють посмуговану, поперечно смугасту та непосмуговану, гладеньку м'язові тканини. Посмуговану м'язову тканину поділяють на скелетну та серцеву. Скелетна м'язова тканина утворює м'язи, що забезпечують рухи та зазвичай сполучаються з кістками, а також м'язи язика, глотки, гортані, верхньої частини стравоходу, діафрагми, м'язи, що рухають очні яблука. Скелетні м'язи мають вигляд видовжених багатоядерних волоконець. Вони здатні у відповідь на нервовий імпульс швидко скорочуватись. Серцевий м'яз – особлива посмугована м'язова тканина, що входить до складу стінки серця і забезпечує його скорочення. Клітини серцевого м'яза мають прямовисну форму, у них лише 1-2 ядра, а сусідні клітини можуть Між собою контакти. Це сприяє швидкому проходженню нервового імпульсу серцевим м'язом. Непосмугована м'язова тканина складається з одноядерних клітин веретоподібної форми, скоротливі елементи яких позбавлені посмугованості, звідки і походить назва. Цей вид м'язової тканини входить до складу стінок внутрішніх органів, кишки, сечового та жовчого міхура, кровоносні судини тощо і забезпечує їхнє скорочення. Нервова тканина складається з нервових клітин, нейронів і клітин, що їх оточують, гліальних клітин. Нейрони здатні сприймати подразники та переробляти їх на нервові імпульси. Кожен нейрон складається з тіла та відростків. У тілі нейрона розташоване ядро та різні органели. Відростки можуть бути двох типів. Довгий, розгалужений на верхівці відросток має назву аксон. Він завжди один. Ним нервове збудження проводить від тіла нейрона. Переважно короткі, деревоподібно розгалужені відростки нейрона називають дендритами, від грецького дендрон – дерево. Ними нервове збудження проводиться до тіла нейрона. Особливим видом нейронів є нейросекреторні. Гліальні клітини формують нейроглію. Клітини нейроглії виконують функції живильну, постачають поживні речовини, опорну, захисну тощо. Частина з них утворює ізольовані оболонки навколо відростків нейронів, чим забезпечує проведення нервових імпульсів певними, чітко визначеними шляхами. Нервова тканина входить до складу головного і спинного мозку, утворює нервові вузли і нерви. Завдяки таким властивостям, як збудливість і провідність, вона забезпечує регуляцію діяльності різних систем органів, функції цілісного організму та зв'язок організму із зовнішнім середовищем. Узагальнення. Тканиною називають сукупність клітин, об'єднаних загальною будовою, функціями і походженням, а також міжклітинної речовини. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин: епітеліальні, тканини внутрішнього середовища, м'язові, нервову. Кожна з тканин має особливу будову клітин і виконує притаманні їй функції. З тканин побудовані органи організму людини.